А ви знаєте щось про це місто, Чорнобиль?
Ні, не дуже.
Тут були здебільшого євреї та поляки. Євреїв перебили під час погромів, Сталін виселив поляків. Потім нацисти добили решту. Та після війни люди повернулися сюди жити. Вони знали, земля під їхніми ногами просякнута кров'ю, але їм було все одно. Мертві євреї, мертві поляки, але не вони. Ніхто ніколи не думає, що на них чекає те саме. І ось вони ми.
Скільки часу?
Близько року. Це називають затяжна хвороба. Як на мене, не надто затяжна. Так ви мені казали, і я вам вірив. Але час минав, і я вирішив, що мене це омене. Я згаяв час, а згаяв його дарма.
Дарма?
Пам'ятаєте, коли я вперше подзвонив вам того ранку, який я був спокійний? Я мало вірю словам Кремля, але коли вони призначили мене головою ліквідації наслідків, сказавши, що там нічого серйозного, я їм повірив. А знаєте чому?
Бо вас зробили головним.
Я непослідовна людина і завжди нею був. Сподівався одного дня зробити щось важливе, але ж ні. Тільки стояв поряд з тими, хто це робив.
Є й інші науковці. Кожен з них міг зробити те, що й я. Але ви все, що ми просили, все, чого потребували. Люди, матеріал, місяцеходи.
Хто ще міг таке зробити? Вони чули мене, а слухали вас. З усіх міністрів та усіх депутатів, з усього збіговиська слухняних дурнів, вони помилково надіслали сюди гарну людину. Заради Бога, Борисе, ви були головною ланкою.
Як гарно.